Подивитися ціну на товар. Переходимо в CRM і маркетинг, прайс-ліст за видом цін. І далі переходимо на настройки, розширений вигляд. Опускаємося донизу, де відбори, і тут створюємо умови, які нам потрібні. Наприклад, ми хочемо подивитися ціни на весь Попмарт. Тоді шукаю номенклатура, залишаю в групі, тому що в групі це якраз по всьому бренду. Ось тут натискаю два рази і обираю в товарах папку Попмарта. Далі, якщо я точно знаю вид ціни, який мені потрібно, ну, наприклад, уцінка, тоді я натискаю тут галочку і роблю ці налаштування додаткові. Якщо я хочу подивитися тільки той Попмарт, який зараз є на залишку на ОРЦ Дніпро, наприклад, тоді я ще й галочку на складі ставлю. Тут шукаю ОРЦ Дніпро. І щоб залишок був більше нуля на цьому складі. І натискаю «Закрити і сформувати». Тепер я бачу артикул, яка ціна уцінки на складі в Дніпрі, яка за наявністю є на залишках. Якщо мені не треба такі сильні налаштування, наприклад, мені просто загалом цікавить Попмарт, мені не треба там на ОРЦ і на залишках, тоді я в налаштуваннях можу тут познімати галочки. Просто номенклатура обрана, натискаю «Закрити і сформувати». І бачу вже ціни на весь Попмарт. Якщо мені треба, можу натиснути «Виводіть зображення». Сформувати. Ось такий звіт повністю наочно показує, як виглядає ця іграшка, артикул, і тут кожен з видів цін. Роздрібна, наша – це 75, це робітників Bontoy, і так далі. І навіть в кінці можна подивитися залишки по різним складам, скільки на Ігротеці, скільки на ОРЦ Дніпро і скільки на ОРЦ Київ.